Олімпіада пройшла. Е, Ви бачили, що я робив е, д- декілька сюжетів із нашими олімпійцями ще до початку Олімпіади.
Так.
Насправді, у мене була ще внутрішнє таке суперзавдання. Е, Я хотів розібратися, от який спорт є корисним для дітей, куди їх можна віддати.
Та будь-який, ну який.
Е, ні, ну от такий, от, знаєш, як базовий, ну тому що там існують свої певні обмеження, існують свої певні особливості у кожного спорту.
Який?
І я вибрав, е, ну я вибрав, да, для дітей, спортивна гімнастика.
То базовий який?
Ага, ну сам, саме вона дає таку фізичну підготовку, яка потім слугує хорошим стартом для будь-якого спорту, до речі.
Реально дуже класно. О, дякую.
Ну, до речі, саме під цим приводом батьки віддали на гімнастику нашого олімпійського срібного призера Ілля Ко- Іллю Ковтуна. Участь спортсмена у Олімпійських іграх на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет. Давайте ж дізнаємося, яким був шлях Іллі до Олімпу.
Не торкатися землі для нього звична справа. Сальто, стрибки, вправи на брусах і перекладині. З усім цим срібний олімпійський призер Ілля Ковтун на ти. Однак яким був його шлях до Олімпу? Ілля Ковтун – український гімнаст, срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. Спорт – важлива частина виховання, так вважали батьки Іллі. Воно й не дивно, бо тато хлопця Юрій у свій час професійно займався веслуванням на байдарках та каное. Своїх же дітей він вирішив віддати на спортивну гімнастику. Тоді маленькому Іллі було лише чотири роки. Перші заняття, перші вправи і перші виклики. Пліч-опліч із майбутнім призером Олімпіади йшла його перша тренерка – Ірина Горбачева, тоді ще Надюк. У той час вона ще тренувала дітей у Черкаській спортивно-юнацькій школі «Олімпія». І саме вона й досі продовжує тренувати нашого олімпійця. Сам Ілля згадує, що його спорт спочатку не дуже приваблював, а про олімпійські цілі взагалі не йшлося, однак тренерка змогла закохати хлопця у гімнастику.
Відчиняються так двері, і на мене залітає <laughs> маленька дитина. Я його так ловлю, і він не хотів йти на тренування, його мама просто запихнула його на мене і каже: бігом, бігом, і зачиняє за мною двері. Отак у нас відбулося з ним перше знайомство, і з тих пір ми так разом з ними і працюємо.
Рік за роком Ілля покращував свою підготовку. Усі юніорські змагання закінчувалися медалями. Ставало очевидним, що спорт не просто хобі, а серйозне захоплення, яке переростає у професію. А Ілля не просто спортсмен, а потенційний олімпійський чемпіон. Батьки теж розуміли це, тож не заважали Іллі та, попри навчання у школі, відпускали сина на усі збори та змагання.
Батьки розуміли, що спорт іде краще, ніж навчання, і те, що я можу забезпечити своє життя спортом, і тому вони спокійно відпускали мене на базу.
Понимали, что у меня спорт лучше, чем там учеба, даже то же самое все. И поэтому они спокойно отпускали меня на базу.
На одному з чемпіонатів України Ілля пошкодив стопу. Після відновлення спортсмен отримує ще одну травму, тепер вже коліна. Перед атлетом постало питання – дати організму відпочити і спокійно відновитися, чи продовжувати тренуватися у повну силу. Він обрав другий варіант і у сімнадцять років поїхав на свій перший дорослий чемпіонат Європи. І не безрезультатно. Тоді український гімнаст привіз із Європи бронзу, здобути особисту ліцензію на участь у Олімпійських іграх дві тисячі двадцять у Токіо тоді ще зовсім юному Іллі не вдалося. Однак туди він все ж поїхав у складі команди, хоч медалей у них взяти не вийшло. Але, здається, вже тоді український гімнаст знав, все ще попереду. Висновок із усіх там змагань.
Итог со всех там соревнований, все.
У мене дуже сильно відстають два знаряди – це стрибок і кільця.
Мне, у меня очень сильно отстают два снаряда, это прыжок и кольца.
До наступної олімпіади потрібно було відточити майстерність. Це чудово розумів і Ілля, і його тренерка Ірина. Щоденні тренування і головна ціль – отримати особисту ліцензію на Олімпіаду в Парижі. Цього разу усе вдалося. двадцятиоднорічний український гімнаст представив нашу країну на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Участь атлета на ній забезпечив Національний олімпійський комітет України. Два особисті фінали, четверті місця. Ковтуну не вистачило буквально трішки до п'єдесталу. І ось третій фінал на паралельних брусах. Усі покладали величезні надії саме на нього, бо знали, бруси – стихія Іллі. І не дарма. Виступивши першим, український спортсмен показує чудовий результат, за що отримує п'ятнадцять з половиною балів. Потужний початок покладено. Здавалося, іншим атлетам буде важко перевершити результат Іллі. Так і було, аж поки не виступив китайський гімнаст Цзинь Юанью. Набравши шістнадцять цілих два десятих бала, він переганяє українського атлета. Але попри це усі розуміли, виступ Іллі пройшов на дуже високому рівні. І він показав неймовірний результат. Срібна медаль Іллі стала першою олімпійською нагородою у спортивній гімнастиці за останні вісім років. Лише в двадцять років гімнасту вже вдалося стати олімпійським призером.
Якось дуже довго готувалися ціле життя до цієї медалі. І так один момент, і ти вже призер Олімпійських ігор.
Особисте життя спортсмен не показує, чи вільне його серце невідомо, але українські ЗМІ вже встигли охрестити двадцятиоднорічного гімнаста секс-символом Олімпійських ігор. А ще його фанати навіть створюють фан-сторінки, де викладають фото та досягнення спортсмена. І хто знає, можливо, колись на них з'являться і фото другої половинки спортсмена. Цілеспрямований, сильний, надзвичайно талановитий Ілля Ковтун – український гімнаст, який принесе Україні ще не одну нагороду.